Не секрет, що російські мости через річку Сейм трохи приунилі, та зараз москворилам залишається покладатись лише на понтонні переправи, яких у них вистачає, тому що вони не просрали свої інженерні війська, але нюанс є. Зараз половина з цих понтонів дірява, як наш кордон, через який спокійно виїжджають зрадники. Тому зараз ми трохи поговоримо про концепт таких переправ, а також про те, чи допоможе це ворогу. По-перше, варто згадати перші дні вторгнення в двадцять другому році. У ворога панував суцільний перемогіум, і вони вже вовсю ділили ділянки землі в Карпатах та Одесі. Хоча в Одесі вони і зараз можуть без проблем придбати, бо Труханов, як відомо, своїх не бросає. Ви можете згадати, що тоді ми в цілому провалили планові підриви мостів через одночасно і халатність, і зраду, і саботаж певних осіб, через що навіть загинув наш боєць, намагаючись зупинити ворога в останню мить. Але нагадаю, що не варто розводити зраду, бо Арестович казав, що до війни готувалися, а він херні не скаже. Чи, чи скаже. Русачки тоді багато гигикали та наводили в якості прикладу репортажі на своєму Т Б, де їм демонстрували, як потужні російські інженери переправляють цілі танкові армади завдяки понтонним переправам. Нам даже мости не нужны, казали вони, аха, <laughs> тупые хохлы, зараз еще и Ахмат с солнцепёком и термінатором подтянется. Але тоді вони ще не розуміли, що російське телебачення є їхнім головним баянчиком з колючкою, опіумом для народу, який змушував вірити у непереможність руснявих збройних сил. Та розчарування у Ахматах та термінаторах було ще попереду. Правда була в тому, що масштабне перекидання військ через понтонні переправи максимально складна штука. Першим яскравим прикладом був розгром під Білогорівкою, форсування ворогом Сіверського Донця, коли наші артилеристи розбили цілу Б Т Г ворога. І це ще тоді, коли у нас не було ні західної арти, ні хаймарсів, ні еф пі ві-дронів. За кілька днів Москва втратила десь сто шість одиниць техніки та до тисячі особового складу, включно з пораненими. Вони все ж переправилися, але з такими втратами, що не зуміли виконати задачу та були вибиті нашими воїнами. Автором цього шедевру був генерал Лапін, головний спонсор потужних фрагів для наших військ. Іншим яскравим прикладом був Херсон, коли наші війська почали виводити з ладу Антонівський міст. Сам факт вогневого контролю над мостом був тривожним дзвіночком, але коли його почали регулярно фарширувати хаймарсами, це стало початком кінця окупації Херсону. Та нагадаю, тоді теж було багато бравади на російському Т Б, що зараз два шматки арматури все полагодять. А потім ще й понтони з паромами кинемо, знову укропи нічого не можуть. Переправи, звісно ж, були, але дива вони не створили, та навіть подарували нам новий мем.
Пересекаем Днепр, большую-большую реку.
Такі справи, коли перепливаєш большую-большую реку, може прилетіти большая-большая піздюліна, та вдвічі небезпечно, коли вона олдскульна. Тоді Москва вчинила досить розумно, відійшла на інший берег, але нагадаю, що це не було жестом доброї волі. Це результат багатомісячних кривавих штурмів, не тільки ударів по мостах.
Ну, короче, кто хочет сотку в месяц зарабатывать,
Наші війська потужно накривали ворога під час фінальної переправи, а багатьом русачкам так взагалі довелось тікати своїм ходом. До чого я веду? Наведення понтонних переправ є ефективним, коли до них не дістає ворожа артилерія, та бажано, щоби була перевага у повітрі. Дуже цікаву сцену наведення переправ можна побачити в класичному кіно сімдесят сьомого року A Bridge Too Far, де влучно показали майстерність та важливість інженерних військ в ті роки. Це була відома операція Market Garden, в якій ви, впевнений, брали участь завдяки Medal of Honor. І коли німці успішно підірвали один міст, британські королівські інженери побудували так званий міст Бейлі, передова розробка в ті часи, яку потім підхопили США та інші країни. Британські інженери працювали без відпочинку, поки міст не був готовий, який без проблем витримував навіть танки. Але ж ви розумієте, це все англосаксонські гейські приколи. Сьогодні будуєш високотехнологічну переправу, а завтра вже в очедла довбишся. От діди робили так робили, комуністично-православні переправи з колод, лайна і палок. Згадаємо переправу через Дніпро, сорок третій рік, коли Гітлер будував східний вал, лінію оборони, головною перешкодою якої був Дніпро. Він знову забув один нюанс – Сталіну було плювати на людей. Здавалося, що форсування такої річки в лобову було самогубством. Але це не було проблемою для комуністів. Німці тримали всі переправи під вогневим контролем, але Красна армія продовжувала переправлятись саморобними плотами, криво зляпаними поромами та переправами, зробленими буквально сокирами з підручних матеріалів. Не було навіть натяків на технологічний міст Бейлі. Я не люблю фрази, що совок вмів тільки закидати м'ясом, бо це далеко не так. Але конкретно в цьому випадку так і було. Загиблих понтонерів одразу заміняли інші. З деревиною проблем не було, що і вилилось у більше ніж мільйон втрат під час однієї тільки цієї операції. Навіть якщо ви загуглите бойових інженерів тих часів, майже всі вони отримали вищі нагороди саме за форсування Дніпра, і зазвичай посмертно. Але Росія – це не ес ер ес ер, вони більше не здатні на таке, у них більше немає такої кількості українців, щоби кидати їх на забій так, як у Другу світову.
Їм на телефоністів начхати, як нам на всіх хохлів.
Саме тому вони не здатні на масштабні форсування річок, так само як і ми не можемо це робити. Знищення мостів через Сейм було просто майстерною роботою нашої авіації та результатом ретельного планування. Звісно, у росіян немає проблем з понтонами. Та й нагадаю, Сейм – це не Дніпро, форсувати його значно легше.
Большую-большую реку.
Переправи почали з'являтись, але дивував той факт, що вони робили їх вдень, не ховаючись. Навіть діди намагались робити це вночі. Звісно, це перетворилось у побиття немовлят, не тільки знищення готових переправ, але й колісних баз для них. Та найголовніше – спеціалістів, яких треба навчати та тренувати. Які висновки можна зробити з усього цього? По-перше, всі переправи ми бачимо, та вони знаходяться в радіусі нашого вогневого ураження, як хаймарсів, так і F P V та навіть ствольної артилерії. По-друге, легко вибити всі переправи не вийшло. Це задача непроста, але виконати її можна. І по-третє, навіть наявність декількох таких переправ аж ніяк не задовольняє логістичні потреби російських військ.
які застрягли на тому березі. Цього просто недостатньо. Уявіть, яка кількість вантажівок має бути для постачання Б К, води та хрючева росіянам. Не кажучи вже про проїзд бронетехніки. Ще один відомий факт. У росіян сильна алергія на котли ще з часів Другої світової, тому зазвичай вони відступають майже одразу, як бачать загрозу оточення. Що досить розумно, це одна з причин, чому наші війська ще жодного разу не зуміли оточити велике угрупування ворога. Згадайте досвід Кринок, та стане ясно, наскільки перспективним є таке логістичне пекло з човнами та переправами, по яким ворог дістає з усього. Та нагадаю, що інженерні війська росіян у набагато кращому стані, ніж у нас. У них велика кількість техніки та ще вистачає спеціалістів, а втрати їх не зупиняють. Нагадаю про ту лінію оборони на Харківщині, яку вони швидко побудували, не дивлячись на те, що наші пілоти вибивали їх техніку. Тому так, ворожі понтони і далі з'являтимуться, але це лише костиль, та скоріш спосіб евакуювати їх особовий склад, ніж бодатись за нього і далі. А от ми бодатись продовжимо, бо діватись нам нікуди. Знову Харківщина пережила страшний удар по цивільних, але аеророзвідка сліпа лють ОДА намагається повертати борги. Ми наздоганяємо їх всюди, складаємо їх нори та знаходимо завдяки крилатій розвідці. Ми вводимо нові розрахунки мавіків та важких ударних коптерів, тому потрібна ваша підтримка. Чергові генератори, EcoFlow, Starlink і все, без чого війна неможлива. Ми з вами вже третій рік нищимо ворога без західної допомоги, а тільки підтримкою українського народу. Всі звіти за збори чекають вас у нашому телеграмі. Дякую кожному та пам'ятаємо стару школу.